Для того, щоб створити угоду, потрібно перейти у відповідний розділ. Якщо у користувача є право на створення угоди, він бачить кнопку «Додати угоду». При натисканні ми потрапляємо в карточку угоди. Перше, що потрібно зробити, це вказати назву самої угоди. Далі вказати тип угоди – одностороння, багатостороння або двостороння. Вказати доступ до угоди для наших співробітників. Він буде загальний або обмежений. Вказати модератора – це користувач, який модерує документи, які ми будемо отримувати від контрагента. Та запросити контрагента, з яким ми будемо підписувати документи в угоді. Контрагента ми можемо запросити декількома шляхами. Перший – це обрати з контактів. В контактах доступні ті контрагенти, з якими ми вже співпрацювали та підписували документи. Або пошукати нашого контрагента за кодом організації, або електронною адресою. Якщо відповідного контрагента не буде знайдено, система запропонує запросити його за електронною адресою. Отже, обираємо потрібного контрагента. Система вказує дані по цьому контрагенту, а саме його назву і електронну адресу. Вказуємо текст запрошення для нашого контрагента і запрошуємо. Після цього додаємо нашу угоду. Угода була створена. Для редагування угоди у розділі «Угоди» обираємо потрібну угоду, яку ми хочемо відредагувати, та натискаємо властивості угоди. Далі обираємо потрібний розділ угоди, що потребує редагування, наприклад, доступ до угоди. Ми бажаємо змінити з загального на обмежений. Далі вказуємо потрібного співробітника, який має отримати доступ до цієї угоди. І зберігаємо наші налаштування. Налаштування угоди було змінено.